Кременчужанка, пенсіонерка до нас звернулася, живе в будинку Гоголя три, тобто будинок, який дуже близько був від епіцентру.
Да. Да.
Е, Вона живе в кутовій квартирі.
Угу.
Її квартира, мабуть, найбільше постраждала. Знесло балкон, вибило вікна, тріщини на стінах з'явилися. Е, Вона питає, коли встановлять вікна, тому що скоро зима і вже заморозки вночі нижче нуля.
Навіть швидше, ніж вона думає.
М, А приблизні терміни дати якісь?
Е, На цьому тижні ми розпочнемо ці роботи, да.
Цього тижня розпочнете.
І саме з цього дому розпочинаємо.
І пере...
Як завжди, ми працюємо кожного дня, ми подаємо дані. Зараз Полтава нас запитала, скільки потрібно коштів. Е, Ну, вони, м, у них є бажання нам допомогти місцевим бюджетом, але, е, щоб ви зрозуміли, да? О, покрівлі чотири тисячі дев'ятсот метрів.
Квадратний, да?
М, Так, вікон у нас пошкоджених вікон квадратних метрів тисяча шістсот сорок три. Одиниць це п'ятсот тридцять два.
А місто допомагатиме лише склити вікна, правильно? Балкони там.
Місто буде е, допомагати всім. Е, частина того, що не першочергове, буде відшкодування через програму «Дія».
Угу. Тобто, якщо в неї тріщина в стіні, вона не глобальна.
Оце це не першочергове, да. Тобто першочергове ми будемо займатися тим, що ми е, остеклення зробимо в квартирах. По-друге, ми будемо роб-, е, робити потім укоси і підвіконня. Тобто, тобто, тобто першочергове окно і відлив, потім е, укоси і підвіконня.